Вітаю вас на онлайн-уроці з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – створення простого векторного зображення. Це у нас перша практична робота. Під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Що ж нам потрібно буде зробити? Нам потрібно буде в нашому графічному редакторі створити малюнок, який наведено зараз у вас на екрані. Тобто це у нас е, сонечко з хмаринкою та новорічна ялинка. Після того, як ми його створимо, нам потрібно буде його зберігти, а саме підписавши його прізвищем та ім'ям, та додати ще практична робота номер один. Під час виконання цієї практичної роботи ви можете використовувати будь-який графічний редактор, який у вас встановлений. Рекомендовані графічні редактори такі: текстовий документ, Word, Paint, PaintNet, CorelDRAW, Inkscape, GIMP або LibreOffice Draw, з якими ми працювали на попередньому уроці. Розпочинаємо працювати з комп'ютером. Зараз я вам покажу, як можна буде виконати цю практичну роботу саме у LibreOffice Draw. LibreOffice в мене вже відкритий, я натискаю тепер на додаток рисунок Draw і розпочинаю працювати. Ми на попередньому уроці вже малювали тут скіпку нашого кавунчика, тому буде набагато легше працювати і в подальшому. Що ж нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити хмаринку, сонечко та новорічну ялинку. Розпочнемо з найлегшого, це сонечка та наші хмаринки. Щоб додати сонечко, нам потрібно натиснути на фігурки та символи, там де в нас зараз намальований саме смайлик. Натискаємо і обираємо саме тут сонце. Додаємо наше сонечко до нашого робочого листа, та тепер нам потрібно його трішечки відредагувати, а саме додати колір. Тільки у нас буде не заливка, а саме колір в градієнті. Там, де у нас властивості, заповнення, обираємо не немає, а саме градієнт. І в градієнті тепер у нас є два кольори, які будуть у нас зливатися в один. Так, обираємо тут не лінійний, а радіальний, для того, щоб у нас колір виходив від середини та по сторонам. І тепер робимо так, щоб у нас а, рожевий колір був тут жовтий, тобто серединка, а той, який виходить по сторонам, буде у нас ось такий помаранчевий. Або ж навіть можна зробити світліший. Ось так от у нас виглядатиме сонечко. Можемо зробити там, де колір лінії, наприклад, біленький, для того, щоб її не було видно. Або ж можемо зробити якийсь жовтенький. Ось так. Сонечком ми впоралися. Тепер переходимо до наших хмаринок. Там же, де ми брали тільки що сонечко, ми можемо дістати і хмаринку. Ось таким чином. Дістаємо та створюємо. Є. Хмаринка у нас створена. Нам так само тепер потрібно її змінити Можна залишити її і таким кольором, а можна додати саме градієнт. Я ж буду робити з градієнтом. Знову таки, там, де в нас заповнення колір, обираю градієнт і обираю тільки тепер лінійний, для того, щоб у мене було два кольори і плавненько вони змінювалися. Обираю ось такий от колір і, наприклад, ось такий от колір. Ні, вони майже схожі, тому беремо ось такий от. І ось таким чином у нас виходить наша хмаринка та наше сонечко. Тепер же переходимо до нашого об'єкту, такого як ялинка. Розпочинаємо працювати зі стовбура. Обираємо прямокутник і додаємо його от сюди. От. Прямокутнику також ми можемо забрати або ж, точніше, обрати або звичайний колір, ось такий от, або зробити його саме градієнтом і на нижній частинці обрати ось такий от колір, а на верхній ось такий от. Або ж навпаки, на нижній ми обираємо темненький колір, а на верхній світленький. Ось такий. Тобто тепер у нас є саме наш стовбур нашої майбутньої ялинки. Тепер обираємо, який об'єкт саме наш трикутник. Він у нас там, де ми брали коло на попередньому уроці. Беремо рівнобедрений трикутник і додаємо його ось таким чином. Ставимо посерединці і можемо так само додати або ж градієнтом, або ж зробити саме звичайною заливкою. Я б радив вам робити заливкою, але покажу вам, як можна зробити це саме з градієнтом. Робимо, наприклад, градієнт, і там, де у нас нижня частинка, у нас буде світліший колір, наприклад, ось такий от, а там, де в нас верхня частинка, буде ось такий от колір. І в нас буде, наприклад, такий невеличкий наплив. Тепер ми можемо зробити так само, наприклад, копію, натиснувши на наш об'єкт правою кнопкою мишки, обираємо копіювати і так само на вільному місці правою кнопкою мишки натискаємо вставити. І в нас тепер таких два об'єкти. Тільки тепер нам потрібно буде просто змінити трішки кольори, для того, щоб вони відрізнялися. Наприклад, тут ось такий от зробимо, а тут зробимо десь ось такий от. І тут так само можна десь ось такий от обрати, для того, щоб трішечки у нас змінювалася наша ялинка. Тепер ми можемо скопіювати ці два об'єкти, виділивши їх через шрифт, і натиснути «Копіювати», і на вільному місці натиснути «Вставити». І тепер підняти ось таким чином, але трішки-трішки зменшити.
Ось так. Зменшили. Можемо навіть а, четвертий наш трикутничок ще краще зменшити для такого вигляду. І після цього копіюємо знову таки ось цю, ось цей от об'єкт, вставляємо його і додаємо от сюди. І у нас вийде з вами ось така от ялиночка. Після того, як ми це все зробили, нам потрібно додати саме зіроньку та наші новорічні іграшки. Зіроньку ми додаємо там, де були у нас об'єкти. Так, обираємо. Тут не видно. Обираємо, ось у нас є зіронька. Додаємо її. І, звичайно ж, тепер змінюємо саме і колір. Робимо такий же колір, як був у нас і на сонечко. Обираємо не колір, а градієнт. Знову таки, тут ми обираємо помаранчевий, ось такий от, можна світліший зробити. А там обираємо жовтий колір. Так, не хочу чомусь. Ага, лінійний, не забуваємо, от у нас є. Ставимо на радіальний. І у нас тепер є зіронька. Також не забуваємо замінити колір на наших ліній. Після цього робимо тепер невеличкі іграшки. Тут все набагато легше. Робимо кружечок невеличкий і додаємо його до наших об'єктів. Тут, наприклад, ми зробимо знову таки градієнт, радіальний. Обираємо, наприклад, ось такий от колір та ось такий от колір. Зробили. Ось так от є. Тепер можемо скопіювати через контрол C, контрол V, змінити розмір, додати от сюди от і замінити тепер просто наші кольори. Знову таки копіюємо, змінюємо розмір і додаємо те, що нам потрібно. Ось так от, або ж ось так от. Можемо додати таких декілька сюди, для того, щоб вони були в різному положенні та замінювали один одного.
І ось таким чином ми зробили той малюнок, який нам і потрібен був для виконання цієї практичної роботи. Тобто нічого складного немає, головне правильно поставити градієнт та додати певну кількість наших об'єктів. Якщо ви зробили трішки більше, як і я, наших іграшок, то нічого страшного, я впевнений, що вас вчитель навпаки це оцінить та поставить плюс один бал. На цьому ж ми зберігаємо нашу роботу, для цього натискаємо на збереження, відкривається наш провідник, і ми зберігаємо це все в нашій папці, яку ми створювали раніше. Тільки тепер ми підписуємо об'єкт своїм прізвищем та ім'я та прописуємо, що це у нас практична робота один. Підписуємо прізвище, ім'я та пишемо практична робота. Практична робота один. Все. Ім'я файлу у нас є, тип файлу також у нас вказаний, і ми тепер можемо натиснути «Зберегти». Після цього ви закриваєте програму і здаєте свою роботу своєму вчителю. Також рекомендую вам виконати додаткове завдання, а саме створити у растровому графічному редакторі один малюнок на вибір відповідно до нижченаведених зразків. Також вам потрібно буде надати в своєму зошиті відповіді на такі запитання. Яким графічним редактором ви користувалися під час виконання цієї практичної роботи, який тип графіки ви використовували, в якому форматі ви зберігали свою готову роботу. Також не забувайте поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на цей канал. Всім до нових зустрічей!